Автор даного відео показує нам, як приготувати неймовірно смачний шоколадний десерт за п'ятнадцять хвилин з трьох інгредієнтів, які точно є у вас вдома. Виглядає дуже апетитно, тож погнали готувати.
Нам знадобиться шоколад, желатин, цукор або цукрозамінник, як у мене, і молоко. Обов'язково в такій упаковці.
Спочатку я беру желатин, заливаю його водою та відправляю набухатися. Готово.
Далі я беру п'ятсот мілілітрів молока, додаю цукор за смаком, я люблю не дуже солодкі десерти. Мало не забула, що нам ще знадобиться какао. Обов'язково. Нам потрібно двадцять грам, але я додаю на око.
Желатин застиг, і тепер я розтоплюю його в мікрохвильовці.
А до шоколадної маси додаю трошки шоколаду. Чекаю, поки він розчиниться, і додаю розтоплений желатин.
А тепер беру порожню упаковку від молока і відрізаю від неї.